Сьогодні знімемо огляд на шведський інструмент. Це інструмент Bahco. Це набір S вісімсот. Якщо ми маємо звернути на логотип, бачу, це риба і крючок. І по цей день є це символом надійності. Компанія Bahco бере свій початок з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Ця компанія виробляла пилки. І ця компанія перша зробила розвідний гайковий ключ. І вони вже на ринку більше ста сорока років працюють. Якщо ми подивимось на цей кейс, цей пластик не є сильно жорстким, тобто навіть якщо він впаде, то не факт, що він розіб'ється. Також можна подивитися на защолки, везде напис Bahco. Звісно, він новий, тільки куплений. Дивимося, що у нас тут є. Звісно, є інструкція, і все, що тут входить, на ній розписано. Також з другої сторони ми можемо подивитися. Тут також розміри. Дуже гарний кейс із-за того, що навіть якщо ти пустиш ключ, то тут все написано і не попутаєш. Якщо звернути увагу на цей набір, то він повністю новий, тільки куплений. Дивимося на цю тріщотку. Вона повністю нова, ще в маслі. Про цей набір я можу сказати лише одне, що ця компанія займається виготовленням інструменту дуже давно. Вони починали виготовлення шин для ручних пилок. Тоді, на жаль, ще бензопилок не було. І ці пилки вони виготовляли з високоякісної сталі, з такої ж, як виготовлялися крючки для риби. І з-за цього кожен, хто бачив цей логотип їхній, зразу розумів, що це дуже високоякісний інструмент.
Якщо вам потрібний інструмент, щоб крутити вдома там велосипед, якісь дрібнички, то цього набору можна і не купляти. Але якщо ви хочете працювати з автомобілями, то цей набір не є професійним. Я б сказав, що це полупрофесійний набір. І для авто він повністю підійде, звісно, для легкового, бо для вантажного потрібен більш міцний інструмент. Якщо потрібно зірвати колінвал, розпредвал, колеса, я думаю, цього буде набору повністю достатньо. У мене є з чим порівнювати. Якщо ви хочете, щоб я зрівняв цей набор із більш дешевим набором, ставте лайк, пишіть коментарі. Я думаю, що ми обов'язково це знімемо.